Карел Чапек. Балада про Юрая Чупа. Таке, панове, справді буває, що злочинці часом виявляють якусь особливу сумлінність і чесність, сказав жандармський капітан Гавелка. Я міг би навести вам чимало прикладів цього, але найдивовижніший – це справа Юрая Чупа. Сталась вона, коли я служив на Підкарпатті в Ясині. Якось у січні ми зібралися у єврея в корчмі хильнути. Я, окружний начальник, якийсь залізничний інспектор та всяке місцеве панство. Ну, звісно, й музики-цигани. Що воно за народ, ті цигани? Звідки вони явилися, не знаю. Але, по-моєму, це хамове поріддя. Як заграють тобі на вухо, все ближче, все тихіше, пацюки чортові. Ніби якісь чари діють. То просто душу тобі з тіла виймають. Я вам кажу, їхня музика – це якась жахлива таємнича розпуста. Як присмоктались вони до мене, то я й плакав, і ревів, мов олень, і стіл багнетом пробив, і чарки побив, і співав, і головою об стіну товкся, і хотів чи то когось убити, чи то в когось закохатись. Ото таке, панове, виробляєш, коли тебе цигани своєю музикою заворожать. І саме коли я розходився на всю губу, входить корчмар і каже, що мене на дворі перед корчмою дожидає якийсь русин. Хай дожидає, або хай прийде завтра, закричав я. Я тут оплакую свою молодість, кладу в домовину свої мрії. Я кохаю одну жінку, одну прекрасну вельможну пані. Грай мені, злодюго циганський, приспи в моїй душі цю тугу. Одне слово, отаке плів. Розумієте? До циганської музики воно пасує. Така туга і така пиятика. За якусь годину корчмар приходить знову і каже, що русин і досі чекає на морозі.
Та я ще не оплакав своєї молодості і не втопив у токаї свого жалю. А тому тільки махнув рукою, ніби Чингісхан, мовляв, мені байдуже, грайте, цигани. А що було далі, вже не знаю добре. Та коли на ранок вийшов із корчми, був такий мороз, що сніг рипів і дзвенів, ніби скло. А перед корчмою стояв той русин у білих постолах, білих гачах та білому овечому кожусі. Побачивши мене, він поклонився у пояс і щось прохарчав. «Чого тобі, чоловіче добрий?» – запитую в нього. «Як будеш мене загаювати, дам по писку». «Вельможний пане, – каже русин, – мене послав до вас війт із Волової Леготи. Марину Матеєву убито». Я трохи протверезів. Волова Легота – це село чи скоріш хутір із 13 хат, кілометрів за 30 у горах. Одне слово, в таку зиму туди дістатися непросто. «Ради Господа Бога!» – вигукнув я. «Хто ж її вбив?» «Я, вельможний пане», – слухняно відповів русин. «Юрай Чуп мене звати, Дмитра Чупа син». «І ти сам прийшов на себе заявити?» – визвірився я на нього. «Війт звелів», – покірливо відповів Юрай Чуп. «Юраю, – сказав, – повідом жандарма, що ти вбив Марину Матеєву». «А нащо ж ти її вбив?» – закричав я. «Бог велів», – сказав Юрай так, ніби це розумілося само собою. «Господь велів, убий Марину Матеєву, свою рідну сестру, бо в неї вселився злий дух». «Хай тобі аби що», – гримнув я. «Як же ти добувся з Волової Леготи сюди?» «З Божою поміччю», – відповів Юрай Чуп смиренно. «Господь мене вберіг, щоб я не пропав у снігу. Хай славиться ім'я його». Якби ви знали, що таке сніговиця в Карпатах, якби знали, що це таке, коли лежить у 2 метри сніг на дорозі, якби ви бачили того мізерного, хирлявого чоловічка Божого, Юрая Чупа, що 6 годин чекав перед корчмою на страшенному морозі, аби заявити на себе, що він убив негідну рабу Божу Марину Матеєву, то я не знаю, що б ви зробили. Але я перехрестився, і Юрай Чуп перехрестився. А тоді я його заарештував. А потім умився снігом, пристебнув лижі і ще з одним жандармом, Кроупою, подався в гори до Волової Леготи. І якби мене був зупинив сам жандармський генерал та сказав: «Гавелко, дурню, нікуди ти не підеш у такий сніг, адже це погибель», я б йому відсалютував і сказав: «Дозвольте доповісти, пане генерале, Господь велів». І пішов би. Та й Кроупа теж пішов би, адже він був із Жижкова. А я ще не бачив такого жижковця, що не встряв би в якусь дурницю чи халепу, якою можна похизуватися.
Отож ми поїхали. Не буду розповідати вам про нашу дорогу, скажу тільки, що під кінець Кроупа вже плакав від страху та втоми, як мала дитина, і що ми разів із 20 сказали собі: «Ну, амба, тут нам і кінець». І що тих 30 кілометрів ми йшли 11 годин. Від темна до темна. Це я просто так, щоб ви знали, як воно було. В жандарма, панове, коняча натура, і коли він падає в сніг та плаче, що далі не може, то вже йому, напевне, так, що ніякими словами не опишеш. Але я йшов, наче сновида, і тільки твердив собі: цю дорогу пройшов Юрай Чуб, отой недоросток. Та ще й 6 годин чекав на морозі, бо так йому наказав війт. Юрай Чуб у мокрих постолах, Юрай Чуб під сніговицю, Юрай Чуб із Божою поміччю. Якби ви побачили, що камінь падає вгору, а не вниз, то сказали би, що це чудо. Але ніхто не назве чудом оту мандрівку Юрая Чупа, що йшов заявити на себе. А то ж був доказ більшої, страшнішої сили, ніж камінь, що падає вниз. Стривайте, дайте договорити. Я кажу, хто хоче бачити чуда, хай шукає його в людях, а не в каменях. Коли дісталися до Волової Леготи, ми вже хиталися, наче тіні, скоріш мертві, ніж живі. Грюкаємо в двері до війта, вже спить. Грюкаємо в двері до війта, все спить. Потім вийшов війт з рушницею, бородатий велетень. Побачив нас, став навколішки і повідстібав нам лижі, але не промовив ані слова. Коли я тепер усе те пригадую, то бачу, наче якісь дивні малюнки, монументально спрощені, як війт без жодного слова повів нас до однієї хати. Там у світлиці горіли дві свічки. Перед іконою вклякла жінка в чорному. На постелі в білій сорочці труп Марини Матеєвої. Шия перетята аж до хребців. Рана була жахлива і водночас дивовижно чиста, ніби різник розкраїв молочне порося. А обличчя таке нелюдськи біле, як буває тільки в тих, хто сплив кров'ю до останньої краплі. Потім війт, знову мовчки, повів нас назад до себе, але в його хаті вже чекало 11 дядьків у кожухах. Чи ви знаєте, як смердять ті овечі кожухи? Якось так по-біблійному тоскно. Війт посадив нас за стіл, прокашлявся, вклонився і промовив. В ім'я Боже сповіщаю вас про смерть раби Божої Марини Матеєвої. Хай Господь її помилує.
Амінь! Відгукнулося 11 газдів і перехрестилися. А війт почав. Тому 2 дні почув я вночі, що хтось шкрябається на дворі під дверима. Я подумав, лисиця, взяв рушницю і вийшов. На порозі лежить жінка. Підвів її, а вона падає назад. То була Марина Матеєва з перерізаною шиєю. Вона була німа, бо мала перетяту горлянку. Війт заніс Марину до хати і поклав на постіль. Потім наказав пастухові, щоб засурмив і скликав усіх газдів з Волової Леготи до нього. Коли всі зібралися, він звернувся до Марини. Марина Матеєва, поки ти не вмерла, дай свідчення, хто тебе вбив. Марина Матеєва, тебе вбив я? Марина не могла похитати головою, але заплющила очі. Марино, тебе вбив твій сусід? Оцей от Влах, син Василя? Марина знов заплющила страдницькі очі. Марино Матеєва, тебе вбив оцей присутній тут газда Когут Іван? Чи оцей от баран Шандор? Марино, це був той, що там стоїть, Андрій Воробець? Марино Матеєва, це був Климко Безвухий, що стоїть перед тобою? Чи оцей чоловік, Степан Бобот? Марино, той, хто тебе вбив, був татка, лісник, син Михайла Татки? Марино. В ту хвилину відчинилися двері і увійшов Юрай Чуб, брат Марини Матеєвої. Марина затремтіла і вирячила очі. Марно, провадив війт. Хто тебе вбив? Може, оцей от, Фодор Терентій? Але Марина вже не відповідала. Моліться, сказав Юрай Чуб, і всі газди впали навколішки. Нарешті війт підвівся і сказав. Пустіть сюди жінок. Ще ні, заперечив старий Дудаш. Покійна раба Божа Марина Матеєва, в ім'я Бога дай нам знак. Тебе вбив Дюро, вівчар? Стояла тиша. Марина Матеєва, душе перед Господом, тебе вбив тот Іван, Іванів син? Ніхто й не дихав. Марино Матеєва, в ім'я Боже, то тебе вбив твій рідний брат Юрай Чуб? Я вбив, сказав Юрай Чуб. Господь велів, убий Марину, бо в неї вселився злий дух. Закрийте її очі, наказав війт. А ти, Юраю, зараз підеш у Ясиню, віддаси себе в руки жандармам. Скажеш, я вбив Марину Матеєву. А доти не сядеш і нічого не їстимеш. Іди, Юраю. Тоді відчинив двері і впустив до хати жінок голосити над покійницею.
Не знаю, чи це від тих овечих кожухів, чи від утоми, чи, може, в тому, що я чув і бачив, була якась дивна краса і гідність. Але я мусив вийти на двір, на мороз, бо в мене голова йшла обертом. Їй же Богу, в мені щось наростало, ніби я мав підвестися і сказати: «Божі люди, Божі люди, ми судитимемо Юрая Чупа за мирськими законами, але в вас живе закон Божий», і вклонився їм у пояс. Але жандармові це не личить, тому я вийшов на двір, і там лаявся сам до себе, аж поки віднайшов свою жандармську душу. Знаєте, жандармська служба – ремесло круте. Вранці я винишпорив у хаті Юрая Чупа долари, які небіжка Марина одержувала від чоловіка з Америки. Звичайно, я мусив про це доповісти. І в суді все звели на вбивство з метою пограбування. Юрая Чупа засудили до шибениці. Але хай ніхто не скаже, що ту дорогу він здолав людськими силами. Я добре знаю, що таке людська сила. І гадаю, знаю трошечки, що таке суд Божий. Кінець.